Друзі, вітаю вас! Сьогоднішнє меню – це не просто інструкція, як що приготувати, а трошечки ми роздивимось тему, як певні продукти вписуються в меню і як балансується здоровий раціон. Ну що, починаємо?
Сьогоднішня тема нашого меню – це здоровий мікробіом і те, що без овочів його неможливо вибудувати. Так от, в цій ємкості 450 грам овочів. І повірте мені, це небагато. Це навіть мало для дорослої людини на день, тому що ми ще будемо добирати фруктами. А якщо ви хочете бути здоровими, то треба дотримуватись правил харчування. Так, 450, мені треба окремо 150 грам. Це одна і та сама суміш, але я покажу, як їх приготувати по-різному, щоб це було смачно, не набридало. Велику порцію, там де 300 грам, я висиплю на сковорідку і буду смажити спочатку без нічого, для того, щоб вона розтанула і випустила зайву воду. Цю частину на 150 грам я поки не чіпаю. 100 грам курячого філе шматочками заливаю водою, тут близько 250 грам. Поки смажаться овочі і вариться курка, мені потрібно буде маленька цибулинка, тут 30 грам. А сьогодні я готую на один день, бо завтра у мене день в дорозі. А вам раджу збільшити порції в 2 рази, для того, щоб вам не надоїдала оця готовка на кухні. А картопля в мене на 100 грам. Мені дуже подобається те, що зараз діється в соцмережах стосовно харчування. Довгі роки дуже багато людей, які не опирались на якусь логіку, демонізували картоплю через крахмал, який просто є звичайним вуглеводом. До речі, в тій самій гречці також є крахмал, але гречку ніхто не демонізує. І зараз прийшла пора реабілітації картоплі. Чому я дуже рада? Тому що у картоплі дуже високий індекс насичення. Так, у нас закипіла курка, треба дати їй, буквально 2 хвилинки проваритись. І от жаряться овочі, поки ще тут є волога. Коли волога випарується, ми додамо масло. До курки я додаю 150 грам овочів, а також картоплю і цибулю. Дивимось по об'єму і доливаємо води так, щоб її було не дуже багато, але овочі і м'ясо покривались водою. І варимо хвилин 20. Так, овочі починають ось прижарюватись, і ми зараз додамо сюди 10 грам вершкового або топленого масла. Ось такий шматочок масла.
Солимо суп, солимо овочі. А також я поставлю запікатись куряче філе. Тут 300 грам. Зроблю ще тут надріз. Так, солимо спеції. Дуже смачно з паприкою. Ну, в мене звичайна, не копчена, але з копченою буде ще смачніше. Загортаємо в рулетик, скріпляємо ниткою і ставимо запікатись. Я буду в аерогрилі 20 хвилин на одній стороні, 10 хвилин на іншій. Якщо в духовці, то це близько 40 хвилин на 180 градусів. А овочі вийшли дуже ароматні і красиві. Зараз мені треба взяти половину порції. Половина порції піде на вечерю, половина порції піде на сніданок. Для сніданку мені потрібно буде 2 яйця, 50 мл молока, сіль. Виливаємо на наші овочі і ставимо на вогонь під кришку. Відміряємо 40 грам макаронів твердих сортів пшениці і ставимо відваритись. А коли омлет схватиться, додамо 20 грам натертого сиру і ще трошки під кришку. Тепер, що ми будемо робити з овочами, які у нас йдуть на вечерю? Звісно, можна їх і, звичайно, з'їсти таким чином, але оскільки у нас овочі вже пішли в омлет, щоб у вас не було відчуття, що ви їсте одне і те ж, ми з них зробимо соус. Ось така консистенція, і повірте мені, це дуже смачно. Його треба довести до смаку за допомогою солі і спецій. Зробимо ще білкову намазку. Нам потрібно буде одне варене яйце, квасоля, 120 грам. Тут треба звернути увагу, є загальна вага і є вага продукту. Нам треба вага продукту 120 грам. Я злила воду з квасолі і трошки її промила. 5 грам вершкового масла, сіль і збиваємо все в блендері. Що стосується порції намазки, тут її доволі багато, і в калоріях я прораховувала половину. Тобто за сьогодні я з'їм половину, і половина в мене залишиться на завтра. Зварився наш супчик. Його, в принципі, можна і таким поїсти, але оскільки в нас задача стоїть дати різні смаки одній і тій же овочевій суміші, я зроблю суп-пюре. Пробити його або погружним блендером, або в звичайному.
Ще приготуємо якийсь десертик до кави. Так, в мене брикетний кисломолочний сир 5%. Тут буде дві порції, тобто цю страву я також готовлю на два рази. Сюди потрібно додати 40 грам знежиреного сухого молока. В мене таке за iHerb, але зі звичайного супермаркету також підійде. Так, тут 40 грам сухого знежиреного молока. 2 чайних ложки меду, такі дві з горкою, або підсолоджувач. Ой, ці цукерки з кавою, це дуже смачно. Маса трохи липне до рук, тому треба буде ліпити мокрими руками. Бажано, щоб це було з вечора, для того, щоб він за ніч сир стабілізувався і вони були такі більш щільні. Робимо такі рафаелки і обмакуємо в кокосовій стружці. Я робила на око, тому в мене не вийшло парна кількість, в мене вийшло 9. І краще, ще раз повторюсь, їх робити з вечора, щоб вони відстоялись і стали більш такими щільними. Так, мигдалю в мене було 20 грам, 8 залишилось. І десь грам 20 на порцію пішло кокосової стружки. Починаємо збирати наше меню. Сніданок, порція омлету. Це велика тарілка, і він майже на неї всю. Плюс тут він такий ще в об'ємі за рахунок овочей. Але все одно вуглеводів тут маловато, тому додамо 30 грам хліба. В мене легенький такий він з дірочками. Додам трохи мікрозелені. До речі, мікрозелень – це дуже корисна штука, і її дуже легко виростити вдома. Просто туалетний папір, водичка і це саме мікрозелень редьки. І додам ще трошки, це мікрозелень руколи. І якщо у нас сьогодні все-таки тема про мікробіом, то мікрозелень – це ідеальний продукт для того, щоб мікробіом був у вас здоровий. І навіть зимою, коли немає достатньо сонця, от виростають такі чудові паростки. А на перекус у нас цукерочки Рафаело, я взяла 4 штуки, і з чаєм або з кавою це буде дуже смачно. На обід у нас доволі велика і ситна порція крем-супу. До нього можна ложечку нежирної сметани, це грам 20, 15%. Додам трошки мікрозелені.
На обід у нас також буде хліб 30 грам і половина нашої намазки. Можна таким широким слоєм на один бутерброд, або більш тоненько і на обід, і на сніданок. Харчування повинно бути різноманітне не тільки в плані овочів, але й фруктів. Тому додаємо ще один фрукт, такий як апельсин, яблуко чи, наприклад, 2 ківі. Для вечері ми візьмемо третину нашого курячого рулету. Для вечері ми викладаємо весь наш соус, макарони. Дивіться, я зараз повністю не розмішую їх, ну, щоб на відео було видно, що це макарони. Дуже смачно, коли це все перемішується. Ось такий у нас вийшов день, тематика якого була заморожені овочі, приготовлені різними способами. Та пройдемося по прийомам їжі. Омлет з сиром, овочами і хлібом, перекус цукерки «Рафаело» з кавою чи чаєм. На обід крем-суп і хліб з білковою намазкою, потім перекус фрукт. І на вечерю макарони в овочевому соусі із курячим рулетом.